Вітаю! Мене звати Ірина Бубякіна. Я українська акторка. Закінчила українську кіношколу, мій майстер Максим Геннадійович Михайліченко. З 2022 року я працюю в 22 театрі, чому дуже сильно радію. Маю знімальний досвід в різноманітних проєктах: фільми, серіали, короткі метри, рекламні та соціальні ролики, кліпи тощо. До речі, я отримала нагороду за кращу жіночу роль на кінофестивалі «Пролог». І насправді я цим дуже пишаюся. Із особливих навичок я можу виділити вміння керувати автомобілем, мотоциклом, вмію стріляти з пістолету, маю навички сценічного бою. Обожнюю співати, правда, в машині, гадаю, що в мене це непогано виходить. Чого не вмію, я дуже швидко вчусь насправді. Що ще сказати? Комфортно грати характери добрих і милих персонажів, проте останнім часом мені довіряють ролі сильних, вольових жінок, які готові йти до кінця, які борються за своє щастя. І скажу так, що мені подобається це грати. Тож буду дуже рада зустрічі, співпраці і спасибі за увагу.